Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, сьогодні до нас надійшов лист. Цікаво, звідки він і від кого? Прочитаємо? Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, знайти Кая. Герда. Дітки, а з якої казки ці герої? Вірно, Снігова королева. Давайте допоможемо Герді врятувати Кая. В путь скоріше вирушаємо в королівство снігове, в царство льоду, криги, вітру. Нас доріжка поведе. Ось ворона Клара. Усіх нас зустрічає. Звукові моделі слів вона складає. Швидко, дітки, ви сідайте, Кларі ви допомагайте. Давайте зробимо звуковий аналіз слова пень. Який перший звук у цьому слові? Так, це звук П. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Це твердий приголосний звук. Тому яку ми фішку поставимо першою? Так, фішку з однією рисочкою. Давайте назвемо другий звук. Е. Який він? Голосний чи приголосний? Голосний. Тому яку ми фішку поставимо? Кружечок. Називаємо останній звук. Н. Він голосний чи приголосний? Це приголосний звук. Твердий чи м'який приголосний звук? Так, це м'який приголосний звук. Тому ми ставимо відповідну фішку. Це фішка з двома рисочками. Скільки звуків у слові пень? Три звуки. Скільки голосних звуків у цьому слові? Один. Скільки приголосних звуків? Два. Скільки твердих приголосних звуків? Один. Скільки м'яких приголосних звуків? Теж один.
Наша подорож триває, і ми з вами опинилися біля казкових будиночків. Щоб далі нам знайти дорогу, потрібно допомогти мешканцям тваринного світу. Давайте розглянемо уважно, хто тут є. У першому будинку можуть мешкати ті, назва яких починається на звук К. У другому – на звук С. А в третьому будинку будуть жити мешканці, назва яких починається на звук Р. Кого ми поселимо в першому будинку? Кота, крота, кенгуру і крокодила. А кого поселимо в другому будиночку? Сороку, собаку і слона. А в третьому будинку хто буде жити? Рак і рись. Дітки, лісові мешканці нам дуже вдячні. Уже близько снігове королівство. Чуєте, як виє вітер? У, у. Який звук ви чуєте? Спробуйте його відтворити. У. Так, це звук У. Голосний чи приголосний? Так, він голосний. А чому ви так вважаєте? Бо його можна співати, кричати і голосно вимовляти. Ось такою літерою ми позначаємо звук У на письмі. Дітки, ми з вами у сніговому королівстві. Ось погляньте на літери із криги. Спробуймо протяжно їх вимовити. А-У, А-У, А-У. Ці літери створили маленьке слово ау, за допомогою якого ми покликали Кая.
Дітки, Кай дуже дякує вам, що ви його врятували від снігової королеви. А я вам дякую за заняття. Кажу вам до побачення і до нових зустрічей!